Почнемо з кровотечі. І артеріальна, венозна, капілярна. Венозну кровотечу зупиняємо тугою пов'язкою, а артеріальна кровотеча зупиняється з допомогою жгута. Якщо людина в одежі, ми не бачимо, звідки та кровотеча, накладаємо максимально високо на передпліччя або на стегно. Якщо ми бачимо місце поранення і бачимо, звідки пульсує кров, ми можемо накласти жгут на десять-п'ятнадцять сантиметрів вище поранення. Не накладаємо на суглоби. Або якщо ви сумніваєтеся, то накладайте все одно на стегно до того моменту, доки не зупинимо кровотечу, затягаємо жгут. У нас є отакі жгути, думаю, їх всі бачили, жгут Есмарха.
В кожній аптеці вони є.
Є ось такий жгут турнікет закрутка. Як накладати жгут Есмарха? Ми беремо, перш за все, перший тур ми розтягуємо максимально скільки можемо. Розтягуємо, накладаємо і фіксуємо оцей кінець, щоб він нам щоб тримався. І далі, тур за туром, накладаємо один за одним. Не робимо отак. Якщо ми будемо робити отак, кармани такі робити, то буде цій людині ще більш боліти. Просто можемо зав'язати. Щоб перевірити, ми можемо перевірити пульс. Його зараз вже нема, вже не пульсує. Його не повинно бути. Ми накладаємо жгут, затягуємо до того моменту, доки спиниться кровотеча, або ми не зможемо відчути пульс на променевій артерії.
Ну, якщо ви відчули пульс, а джгут ви вже наклали, ви його не знімаєте, а другий джгут накладаєте.
Не знімаєте. Нижче ще один. Час накладання жгута пишемо обов'язково, тому що кровотеча була, в людини є кров. Кров'ю можна написати на лобі, на одежі, на тих частинах, які видно. Тому що ми з тою людиною в лікарню, як правило, можемо не поїхати. А далі треба, щоб знали люди, коли той жгут був накладений. Обов'язково. Цей жгут кожен сам собі його може накласти. Він складається ось так. І якщо у нас одна рука пошкоджена, ми одною рукою його можемо накласти. Да. Ми його розкладаємо, розправляємо. Сам собі надів, закрутив. І крутимо теж до того моменту, поки не спиниться кровотеча. Або, ну, пульс спиниться. Закладаємо, зафіксуємо. І тут є оця біла штучка, і на ній можемо написати час, ну, якщо є чим. Беремо, ну, стегно, максимально високо піднімаємо і заліплюємо, скільки в нас є. Тому що якщо ми його лишимо так з краю, почнемо крутити, то він нам на превеликому натяг... коли сильно натягнеться, від... просто відклеїться, відірветься. Того треба заклеїти повністю хорошо, щоб він приляг як положено. І закручуємо. Закручуємо до того часу, доки не спиниться кровотеча. Закрутки ми можемо використовувати кусок тканини, щоб закрутити, так само спинити кровотечу.
Ми його зав'яжемо. Будемо думати, що це в нас щось крепке, так? <laughs> Зав'язали ще раз і крутимо. Крутимо і фіксуємо тоді. Можемо прив'язати бінтом зверху, щоб вона не розкручувалася. Лишаємо в такому положенні. Так само до того часу, поки не спинимо кровотечу. Тільки обов'язково раз зав'язали і тоді ще раз, бо так воно нічого не буде крутитися. Артеріальна кровотеча – це яскраво червона кров, яка е, струменем виходить, а венозна – це буде темна кров, яка може пульсувати. У нас, крім того, що є кровотечі з вени артерій, так само вени артерії не тільки в стегні є, правильно, і в руках. Може бути кровотеча, на яку ми жгут накласти не можемо, тому що туди його, ну, фізично неможливо накласти. Це кровотечі так звані вузлові, які будуть з паха, звідси і звідси. Сюди жгут не накладеш ніяк, ніяким чином. В такому випадку тут кровотеча дуже інтенсивна, швидко збільшується пляма червона біля людини. Підходимо, відводимо, можемо ногою відводимо цю руку, притискаємо і коліном нажали на неї. Тому що тиску того, що ми створимо рукою, може бути мало. Нажали той валік, і якщо там велика рана, ми можемо брати другий бінт і заповняти ту рану. Під коліно, не, не послаблюючи тиск, на... заповнюємо рану. Да. В рану, скільки ми можемо того бінта запхати, стільки й туди пхаємо. Зупиняємо таким чином кровотечу. Беремо тоді наступний бінт і фіксуємо те, що ми там намотали. Фіксуємо знизу вверх, з руки на плече переходимо. Коли ми його добре замотали, ми цю руку беремо, приводимо отак. І для того, щоб він її не відпустив, ми можемо ще одним бінтом прив'язати. Отак, як я йому зараз зробив, у нього теж вже пульсу тут на руці нема. Вже кровотечу ми тут би зупинили таким чином. Сторонні тіла витягуються тільки в операційній, і його краще зафіксувати. А якщо немає чим, то краще не лізти взагалі до нього. Так само кладемо валік і прижимаємо коліно. Якщо рана є, так само заповняємо її, як я показував там. Заповнили і тоді фіксуємо, так само знизу вверх. Тут ми додаткового тиску, так як рукою ми руку згинали не зможемо, бо ну, немає як. То ми просто максимально маємо зробити тиск оцим бінтом, який замотуємо. Шия. Е, якщо у нас людина в свідомості, ми можемо її просити, щоб вона нам допомагала. Ставимо бінт чи валик з будь-якою тою рукою мені. Да. І просимо його тримати. Він тримає. Тоді беремо, фіксуємо той бінт, що він тримає, другим, да, з рукою.
Все, тримається хорошо. От коли я його вже зафіксував, той бінт там, ми можемо пусти чуть, поставити руку тако, хай тримає. Вже можемо, бінт він може не тримати, вже він зафіксований. Да. Зафіксували і мотаємо. Руку опустили. І таким чином рука сама тягне і створює додатковий тиск на ту артерію, і ми зупиняємо кровотечу. І слідуючим бінтом ми йому так само руку будемо фіксувати, щоб він її не відпускав.
Якщо ви бачите, що термін цих двох годин завершується, і у вас так і професійної допомоги медичної нема, ви можете попробувати трошки попустити джгут на декілька хвилин. Якщо будете бачити, що кровотеча менша, або вона зупинилася, то можете більше її попустити. Бо тоді можуть вмерти ткані, тоді прийдеться відрізати руку. То важливо фіксувати час.